Скайп з бать... штаб «Батьківщини». Що, що ти, що це? Ще дві новини. Я бачу, прекрасно.
Ще дві новини, бачите.
Та, але нам так тут затишно, добре, цікаво.
І це тільки початок, це тільки початок.
Це тільки початок марафону, так, хоча ми з восьмої ранку, але ми до ночі, до ранку.
Ще дві, дві новини. І я теп...
Козирєва!
Так.
Давай!
Е, Рома, тільки-тільки закінчився брифінг Юлії Тимошенко.
Сама вона була?
Він, вона була сама особисто, правда, не сама. На загал вийшло людей шість, я думаю, і списочників, які, а, знаєш, мало, мало емоційно говорили про, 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 власне, про екзитполи, про те, що вони побачили в екзитполах.
Ну ти їм скажи просто, що в них результат ліпший, ніж у сильної України.
І,
Це має заспокоювати.
ну так, власне, Юлія Тимошенко без кінця дякувала виборцям за ті шість з половиною відсотків, які нарахували екзитполи.
Это расстрельный список.
І казала, власне, що це перші вибори за двадцять три роки, які сформували проукраїнський парламент. І, власне, ще Юлія Володимирівна додала, що більшість виборців проголосувала за блок партії Порошенка, Петра Порошенка, і за Народний фронт. І, в принципі, партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» готова працювати з цими партіями, якщо вони будуть рухатись у проєвропейському напрямку, якщо вони будуть рухатися за вступ у, до Євросоюзу, а також за вступ до НАТО. А, так, так.
Чуєш, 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 я пригадую, я пригадую дві тисячі шостий рік, коли були парламентські вибори, тоді Юлія Тимошенко, вона мала трошки інший результат. І е, було цілком е, об'єктивно очевидно, що вона стане прем'єром в результаті.
Угу.
Але тут питання дня сьогоднішнього, хто складе коаліцію і кого там в «Батьківщині» бачать прем'єром. Ну, не, ну, не Тимошенко вже це, ну, якось.
Ну, от бачиш, ну, от Тимошенко однозначно не могла сказати, чи вона вступить в коаліцію, ну, якби, чи Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» вступить, чи не вступить. Тобто вона казала, давайте дочекаємося остаточного підрахунку голосів. Я так розумію, що якби Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ще не впевнені, що вони набирають п'ять відсотків. От, і тому, власне, от така була її ем, посил, такий меседж. А, але ще треба сказати, що ми запитали про Надію Савченко, чи її місце у парламенті ніхто не займе. А Юлія Володимирівна нас запевнила, що вони, якби Всеукраїнське об'єднання «Свобода» буде все, всіляко педалювати до звільнення української льотчиці, і що вона, зрештою, займе місце своє законне у парламенті і буде депутаткою.
Ну, там сьогодні заходив Тимур Олевський і каже, а що там, ну, попередні ці всі екзитполи, ті, що зливалися протягом дня, і каже, а так який результат? Батьківщина каже, о, так от, значить, у вас буде депутат, який сидить в тюрмі в Москві. Розумієш? Ну, тобто, ні, ну, реально це так і є. Ну, Надя Савченко.
Ну, от,
Надія Савченко перший номер, ну, тобто стає депутатом, але перебуває на території е, держави-агресора. От десь так.
так. Поки що наразі так.
Ну, каже, мені Антон Емельянов підказує, що вона не зможе скласти присягу, але а як знати?
І, ну, пообіцяли їй місце не займати, не займати ніяким чи нікого
Ну, подивимося, як воно складеться, тому що є політична риторика, а є практика життя, є закон.
Через адвоката.
Розумієш, і тут, тут важко сказати, як воно буде насправді. Ну, окей, настрій, я так розумію, там е, мінорний.
не піднесений і не мінорний.
Мі- мінорний, так?
Тобто ніхто, ніхто не плаче, всі очікували приблизно таких результатів.
Мінорний.
Якось от так.
Угу.
Ну, наразі вся інформація там.
Так, дякуємо Тетяні Козирєвій. Е, а там наші хлопці кажуть, що там чимось годували в штабі.
Дотягне, там є от така кімната, от бачите, тут... А, ні, ну давай покажемо ще. От журналісти за моєю спиною, бачиш, їх було дуже багато. А, всі очікували на просто емоційніший брифінг. Ну, насправді я очікувала, що Юлія Тимошенко буде якось висловлювати печаль, сльози будуть. Ну, так виглядає приблизно фуршет. Бачиш, такий дуже навіть фуршет.
О, о, так не... Не втім печаль, не втім печаль.
Интернет плохой.
Та-ра-да-та. Ну, так, такий.
Можемо підійти ближче, там є канал,
Пристойно навіть там.
Поки що найкраще, ми, ми сьогодні оцінюємо спроможність партії за е, якістю інтернету в штабі.
воно...
Поки що самопоміч веде перед в цьому.
Но нету фуршета.
Ну, але нема фуршету, що теж, в принципі, не є ознакою, не, не є
Сэкономили на фуршете, сделали хороший интернет.
Ну да, от кошти пішли на інтернет.
поганою ознакою. Тому фуршет, ну, фуршет фуршету рознь. Тому що, чекай, а в якому списку йшов фуршет?
<laughs> Да, кстати, вопрос.
Я маю на увазі мережу магазинів. Баленко в якому списку?
Баленко м, йшов же ж в блоці Порошенка.
Баленко, да. Ну, в принципе.
Так що.